Доброго вечора. До вашої уваги інформаційна характеристика вівторка, 10 вересня. Оксана Мотрук у студії. Сьогодні розповімо про таке. Бунт через дороги цього разу у Вашківцях, що на Вижниччині. Самосуд по-буковинськи. Група радикально налаштованих молодиків у Чернівцях вишуковують педофілів та проводять з ними профілактику – фізичну. Ляльковий театр зустрічатиме маленьких глядачів живими скульптурами, а казкова фея частуватиме солодощами. За дороги знову замовимо слово. Цього разу на трасу вийшли жителі міста Вашківців, що на Вижниччині. Понад 5 годин буковинці тримали в облозі шлях із Чернівців на Путилу. Пікетувальники вимагали, аби до них приїхали керівники області та пояснили, коли буде дорога. Адже шлях у центрі міста вже 40 років без капітального ремонту. Майже сотня людей понад 4 години не сходили з проїжджої частини у самісінькому центрі невеличкого містечка, бо для них це єдиний шанс відстояти своє право на рівну дорогу.
Я живу по цій центральній дорозі. Це просто ужас. Ви розумієте, коло мене на ямку наїхав скутером хлопець з дівчиною, чуть до бордюри не забилися.
Їздимо постійно цією дорогою і невозможно проїхати. Якби. Або об'їжджати десь, об'їжджаємо деколи якимось околицями, або їдемо і тут і мучимося.
Ми тратимо дуже багато бензину, щоб цей маленький відрізок шляху, цей кілометр, пройти за 15-20 хвилин. А можна пройти за там 3 хвилини.
Я корінна вашківчанка, щоб у Вашківці отаке було, щоб страйк люди зробили, цього ще, мабуть, вже допекло, до ручки допекло. Бо тому що вже такі є ми, це просто, розумієте, аж страшно, аж тако розколіцюють, аж тако.
Людям і справді таки допекло, бо дорогу не ремонтували років 40. Наразі цей кілометр дороги у центрі Вашківців внесли в перелік обов'язкових для ремонту. І кошторис склали 1 мільйон 500 тисяч. І підрядник тендер виграв, а віз і нині там. Немає коштів, аби заплатити 30% авансу, аби виконавець міг розпочати ремонт. Під тиском громади начальник дільниці шляхобудівного управління пообіцяв уже завтра почати роботи.
100% завтра ми почнемо робити.
Але якщо грошей не буде, ви її не продовжите?
Не продовжимо.
Водії чекали у кількагодинному заторі, проте підтримували пікетувальників у боротьбі за рівну дорогу.
Кожен раз, коли я вставляю пістолета в бак, я вже за неї плачу, за цю дорогу. А результату немає. Ну, хтось мусить почати.
Через 3 години пікетування, під час якого ніхто з керівників району не міг чітко сказати, коли ж будуть гроші на ремонт дороги, до людей таки приїхав начальник служби автомобільних доріг у Чернівецькій області.
Зараз очікуємо кошти, і як тільки кошти надійдуть на рахунок замовника, підрядник отримає аванс і розпочне повномасштабні роботи.
Що стосується термінів завершення робіт, то ми плануємо завершити роботи максимально, це до кінця жовтня поточного року.
Такі розмиті обіцянки на буковинців уже не діють. Люди хочуть бачити конкретні справи.
Ми слабо віримо в те, що щось буде зроблено. І ми знову будемо на цій дорозі, не в цьому місці, в іншому місці. Чесно кажучи, я в це не вірю.
Оксана Мотрук, Юрій Радуляк, теми дня, ТВА. Буковинські поля немов у тумані, через дим. Це воюють екологи з паліями. Перші штрафують, другі забруднюють атмосферу. Як борються з димовою завісою та їдким смородом, дізнавався Олександр Ткачук.
Вирішили спалити сухий бур'ян – платіть штраф. В Україні він стартує з 170 гривень і закінчується майже тисячею. Пам'ятайте, такого робити не можна. В екологів почалася гаряча пора. Вони намагаються реагувати на кожен підпал сухої трави чи листя та штрафують порушників. Знайти того, хто кинув сірника у сухе сміття, дуже важко. За рік оштрафували 45 осіб. Хоча суми не космічні, однак змушують людину замислитись над своїми вчинками. Часто палії потім стають найкращими пропагандистами і вже самі застерігають сусідів від спалювання, адже при цьому страждає природа.
Парниковий ефект, викликаний цими осередками спалювання озоноруйнуючі речовини, і реакція сонячних променів досить змінюється. Відповідно, ми маємо дуже спекотні дні літом і інші зміни природного стану клімату.
Крім довкілля, потерпають і люди, особливо ті, які страждають на недуги верхніх дихальних шляхів та алергію.
При спалюванні листя виділяються такі небезпечні речовини, як діоксидини, як канцерогенні речовини. І особливо небезпечно спалювати рослини, листя рослин, які перед тим оброблялися пестицидами, тому що пестициди вивільняються в повітря при спалюванні листя, і людина цим дихає, що може викликати досить небезпечні такі навіть ракові захворювання легень.
Із листям, як правило, згорає безліч різноманітного сміття, і це суттєво посилює забруднення атмосфери. В розвинутих країнах листя не палять, штрафи надто великі, а при спалюванні поліетиленового пакета в повітря потрапляє до 70 хімічних сполук, більшість яких отруйні. Палити сухі бур'яни і траву на Буковині лише починають, відтак візьмуться за листя. А це означає, що невдовзі край огорнуть дим і їдкий сморід. Аби цього не сталося, всі сухі рештки рослин необхідно компостувати, тобто складати на одну купу, аби вони перегнивали. Потім цією біомасою дуже корисно удобрювати висаджені навесні овочі. Олександр Ткачук, Іван Марараш, тема дня, ТВА.
1700 безробітних та 530 вакансій. А ще неузгодження між попитом та пропозицією. Така ситуація у Чернівцях на ринку праці. Для того, щоб її вирішити швидше та продуктивніше, профспілки, роботодавці та представники місцевої влади підписали договір про співпрацю на наступні 2 роки. Детальніше про безробіття на Буковині у наступному матеріалі.
Колишній військовий працював майстром на заводі, поки не закрили. У свої 50 пан Ігор безробітній.
Вакансии дают, а идешь туда, там не нужен.
Щоб хоч якось допомогти таким, як пан Ігор, сьогодні у Чернівцях уклали договір. Почали практикувати таку співпрацю вперше в Україні з 2000 року саме на Буковині. Результат є, стверджують учасники. До прикладу, у рамках попередньої угоди, тобто за 2 роки, було створено понад 2000 робочих місць. Проте, окрім відсутності вакансій, є і проблема робочих рук, каже директор одного з найбільших підприємств області Стелла Станкевич. На її підприємстві працює 760 людей, багато швачок ідуть у декретні відпустки, а тому щомісяця вакантними стають до 20 робочих місць.
А сьогодні, ви знаєте, чомусь не йде народ працювати. В вузи йдуть і всі хочуть бути економістами, юристами і фінансистами.
Дефіцит на усі виробничі професії та надлишок людей з освітами у сфері фінансів і спричиняє безробіття, пояснює заступник директора міського центру зайнятості Євген Бурачок. Більшість людей, що перебувають на обліку у центрі зайнятості, мають вищу освіту. Ті самі екологи, юристи та економісти, яких нині хоч греблю гати.
Стан на ринку праці зараз можна охарактеризувати як стабільний. Тобто, якщо станом на 1 січня було у нас 1713 безробітних на 1 січня, то станом на 1.09 у нас було 1690.
Крім того, під скорочення потрапляють багато держслужбовців, поповнюючи лави безробітних.
Важко їм щось запропонувати зараз на ринку.
До того ж, значна частина безробітних – це люди старшого віку – від 45 років.
Як правило, хочуть, звичайно, що молодих, енергійних людей. І інколи навіть буває так, що людина досвідчена і має досвід роботи, а ні, беруть людину, яка більш по віку на молодша.
Щоб якось жити, 50-річний чоловік працює то на одній, то на іншій, без трудової. Хоче будь-яку офіційну роботу, щоб почувати себе повноцінною, захищеною людиною і не перейматися за майбутнє.
А стаж, а вообще пенсия и как дальше жить и вообще. Мы же в Европу идем, <laughs> потом тебе скажут, что ты никто. И так уже никто.
Для того, щоб не залишати таких, як пан Ігор, надії, у центрі зайнятості створений проект для їх перекваліфікації. Людям, яким виповнилося 45 років, можуть надати ваучер, тобто безготівкову оплату навчання, якщо вони мають мінімум 15 років стажу і бажання. Ірина Сагайдак, Олег Сташкевич, тема дня ТВА.
Сьогодні в українських обмінниках подорожчали долар та євро. Американську валюту продають в середньому за 8 гривень 18 копійок, а європейську по 10,80.
При цьому офіційні курси основних валют до гривні дещо нижчі. 1 долар США коштує 8 гривень без однієї копійки, євро – 10,54. 10 російських рублів дорівнюють 2 гривням 39 копійкам. Натомість в обмінниках курс трохи відрізняється. Долар купівля-продаж 8,14, 8,18. Євро можна купити за 10 гривень 60 копійок, а продати на 30 копійок дорожче. Російських 10 рублів купують по 2,40, продають за 2,44. Нагадаємо, раніше більшість міжнародних експертів з ймовірністю 80% пророкували Україні різке зниження курсу гривні. Водночас українські фінансисти економічних передумов до істотного коливання курсу гривні не помічають. У продовження випуску про полювання на відьом. Давні методи розправи над інакодумцями почали практикувати у Чернівцях. Група радикально налаштованих молодиків вишукують людей з педофілічними нахилами і карають. Причому не лише морально. У міліції кажуть, цього року із звинуваченнями в педофілії ніхто не звертався. А от активістам може загрожувати стаття «хуліганство». Із довіреною особою цих активістів ексклюзивно поспілкувалися журналісти ТВА.
Кілька днів тому в інтернеті з'явилось відео, де показано, як група людей ловить, на їхню думку, педофілів та проводить з ними профілактичні розмови. У зверненні активіст наголошує: ми робимо радикальні вчинки, аби провчити.
Дати їм це є трошки інші речі, ніж здати їх в міліцію. Ми здавали в міліцію, але їх відпускали через 2 години. З ними нічого не було. Доказати щось, притягнути їх до відповідальності в нашому місті, це нереально. Просто з ними розмовляти у нас вже не виходило, вийшло як так.
Хлопці у соцмережах створювали акаунти малолітніх дівчат і вже там привертали увагу чоловіків, котрі могли би клюнути. За останні 2 роки було приблизно півтора десятка випадків, коли їх вдалося вистежити, спіймати та вказати на їхню викривлену психіку. Разом з тим, доказів того, що підозрювані насправді є педофілами і мали статеві стосунки з неповнолітніми, немає, тільки сороміцькі переписки.
Моя сестра, это моей сестры подружки, то есть все подружки, им писал именно вот этот второй МНСник, он им всем писал. Первый писал моему знакомому малому товарищу. Все, это все на живых людях. К ним навстречу уже приходили живые люди, девочки, мальчики.
За українським законодавством звинувачення у педофілії можливе лише тоді, коли винуватця застукали на гарячому.
Милиция очень хочет их ловить, но, увы, у них нет таких возможностей, которые есть у нас. Они не имеют права делать провокацию. Провокацию делают, ну, получается, мы делаем провокацию на ребенка. Вот и все.
Ось цьому фігуранту на відео 31 рік, вподобав собі 15-річну дівчину. Тільки от зустрітись довелось не з нею. Інший любитель дітей, Сергій, 26 років, представився, що працює в МНС.
Ребята, этот человек, вот этот, он пишет детям, девочкам, которым 14-15 лет.
Скажи, мама, папа, привет, вырастили педофила.
Что он хочет секса.
У телефонній розмові чернівецьким журналістам молодик повідомив, що після відеоролика його звільнили з роботи. Він переїхав в інше місто і взагалі називає цю групу бандою та радить людям бути обережнішими у соціальних мережах. У міліції повідомили, що заяв про зазіхання на честь та гідність малолітніх дітей немає, а ось активістам може загрожувати стаття «хуліганство». Як нам стало відомо, щоб убезпечитись, деякі молоді хлопці виїхали з міста.
Ми робимо те, що не робите ви. Слава Україні!
Анатолій Нікіфоряк, Олег Сташкевич, теми дня, ТВА.
Отримати паспорт за 7 хвилин. Принаймні це обіцяють у новому міжрайонному секторі Державної міграційної служби, котрий відкрили у Кельменцях. Тут обслуговуватимуть не лише жителів Кельменеччини, а й Новодністровська, Хотинського та Сокирянського районів. Попри комфорт та сучасні умови, зручностей у відділенні поки що немає. Керівництво області каже, що це тимчасово. Внутрішні вбиральні з'являться, як тільки завершать прокладання водогону.
Для жителів чотирьох районів Чернівецької області отримати паспорт громадянина України чи закордонний стало легше і швидше. Пощастило тим, хто живе у Новодністровську, Хотинському, Сокирянському та Кельменецькому районах. Раніше лише у Чернівцях, а відтепер і в Кельменцях. Міжрайонний сектор Державної міграційної служби, другий після Чернівецького, під'єднаний до єдиної інформаційної системи. Мінімум черг і бюрократичної тяганини, максимум комфорту для населення. Такі обіцянки сьогодні дає керівництво міграційної служби області і нагадує, буковинці і раніше отримували тут адмінпослуги, щоправда, у старому, орендованому в комерційного банку приміщенні.
Там не було можливості громадянам під час очікування видачі документів. Значить, тут ми створили умови для відпочинку, значить, щоб вони могли зразу на місці оплатити квитанції. Відкривається філія банку, не потрібно нікуди ходити, ні шукати банку, не буде черг, перш за все.
А помічник голови ДМС України Олег Безорчук прогнозує кількість людей, яку спроможні обслужити в цьому центрі за день.
Спроможний, ну, мабуть, чоловік 100 в день – це з легкістю.
Те, що Чернівецька область є прикордонною, свідчить лише про те, що майже кожен буковинець має по два паспорти, певен Олег Безорчук. Тому і так званого напливу буковинців у відділенні немає. Чи виправдовує себе нова система єдиного реєстру, Олег Леонтійович поки казати не береться тільки тому, що вона ще в процесі створення – це раз. Наразі працює не на повну потужність – два і втретє. Сталих обертів набере у листопаді цього року. А от відсутність зручностей у новоспеченому секторі – це, звісно ж, недолік і дискомфорт як для населення, так і для персоналу. Утім, запевняють, що він тимчасовий, і як тільки вирішить питання з водопостачанням у Кельменецькому районі, у центрі одразу ж з'являться внутрішні вбиральні, а раніше за день-другий подбають про людей з особливими потребами.
Буде встановлено тут окремий стіл прийому людей і буде окрема кнопка виклику для того, щоб якщо людина з інвалідністю прийшла або з транспортним засобом спеціалізованим під'їхала сюди в це приміщення, щоб вона могла викликати працівника і щоб можна було для цієї людини зробити ті ж самі послуги, які нам потрібно.
Поява нового сектору міграційної служби в Кельменцях, вочевидь, розвантажить роботи у Чернівецькому. Юлія Савтенко, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Ляльковий театр зустрічатиме маленьких глядачів живими скульптурами, а ще малят частуватиме солодощами казкова фея. Фантастичною феєрією уже цієї неділі Чернівецький академічний ляльковий театр розпочинає 34-й театральний сезон. Тож усі бажаючі, і маленькі, і дорослі, зможуть долучитися до казкового дійства. Про сюрпризи, які чекають на малечу, далі у сюжеті.
Ще з вулиці перехожі чують, як з театру лунають мелодії Моцарта, а переступивши поріг, гості потрапляють у святкове фоє. Саме там і розпочинається казка.
Спеціально до цього свята наш колектив готує, напевне, що вперше в Чернівцях з таким підходом професійним живі скульптури діток зустрічатимуть. І буде відповідні ще театралізації, майстер-класи. Дитячий аквагрим, театр буде пригощати діток солодощами, буде святкова у нас така фея солодка, яка буде діткам за віршики роздавати одні солодощі, за пісеньку інші.
Ляльковий театр – це не лише справжні актори, але й ляльки, які оживають у творчій майстерні. Бутафор Тамара Мінаєва стверджує, що виготовлення ляльки – процес зовсім непростий, адже одну ляльку створюють кілька майстрів.
Цьому займає декілька людей, приймає участь скульптор, бутафор, художник, швія. Я обклеюю тканиною, волосячка, вії або борода, ручки обшиваються або обклеюються. А потім вже їй роблять тулуб, і вона вже йде одягатися.
Чернівецька трупа найменша в Україні. Вона налічує всього 12 акторів, і лише троє з них чоловіки. Але маленький колектив працює з величезним ентузіазмом. Та все ж деякі проблеми нагадують про себе щодня. Стеля будівлі протікає і потребує капітального ремонту, а працівникам театру доводиться ризикувати і ходити повз аварійні ділянки багато разів на день. Наприклад, частину стелі в майстерні вже притримує спеціальна металева підпора. Актори кажуть, якщо станеться обвал, це перекриє дихання усьому театру. Бо ж саме тут виготовляють ляльок, декорації та інше приладдя для вистав. Колектив вже давно чекає на ремонт, а директор щороку подає кошторис у відповідні інстанції. Та поки коштів немає. І з кожним роком сума збільшується, адже ремонт – це як похід до стоматолога. Чим довше відкладаєш, тим дорожче він потім обійдеться. Та свято не затьмарять ні діри у даху, ні тріщини у стелях. Хорошим настроєм буде наповнений весь театр. Отож, поки діти дивитимуться принцесу на горошині, батьки також не нудьгуватимуть, бо знайомлюватимуться з афішами репертуару на рік уперед, адже 34-й сезон ряснітиме прем'єрами.
В жовтні ми презентуватимемо виставу «Аладдін» за арабською казкою, і вже в листопаді глядачів чекатиме нова прем'єра – це «Снігова королева». А в грудні знову ж таки прем'єра відбудеться в нас анімаційна вистава «Зима на головній 22».
Любов Плахіна, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
Далі новини спорту. Разом із початком нового навчального року у школярів загальноосвітніх закладів стартував і новий тренувально-змагальний сезон у вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Дитячий спорт у краї розвивається, адже лише у Чернівцях функціонує 12 закладів, в яких різними видами спорту займається понад 7 тисяч юнаків та дівчат.
Відкритою першістю дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» із дзюдо розпочало новий спортивний сезон обласне фізкультурно-спортивне товариство «Україна». Одна з найстарших у краї дитячо-юнацьких спортивних шкіл по праву вважається лідером у розвитку дитячого спорту. Підтвердженням цього є утримання авангардівцями протягом останніх 10 років першого місця за відмінну спортивну роботу в області та потрапляння в число кращих Центральної ради ФСТ «Україна» серед усіх комплексних ДЮСШ нашої держави.
Наша школа є найпотужніша школа в Чернівецької області. Велика кількість учнів, понад 1000. І у нас в школі 8 відділень спорту. Це дзюдо, бокс, веслування на байдарках і каное, легка атлетика, панкратіон, рукопашний бій, спортивне орієнтування та стрільба з лука.
З-поміж інших видів спорту, якими займаються дітлахи в цій спортшколі, найуспішнішим можна вважати дзюдо. Тож недаремно новий навчальний рік тут розпочали саме змаганнями дзюдоїстів. Серед учасників турніру є чимало атлетів, які завдяки натхненним тренуванням попередні роки вже досягли високих результатів як на всеукраїнській, так і міжнародній змагальній арені. Приміром, Дмитро Рудь, який отримав посвідчення майстра спорту.
Звичайно, були важкі змагання, кроки, і ми займалися, їздили на міжнародні змагання, на міжобласні, на чемпіонати України. Неодноразово я виступав на чемпіонатах України, але це перша моя здобута мною перемога, за яку мені вручили майстра спорту.
Нарівні з хлопцями дзюдо активно займаються і дівчата. Більше того, буковинські дзюдоїстки своїми успішними виступами вже давно утвердилися на змагальній арені.
Для того, щоб вони займалися і прагнули добути якихось висот, то я так думаю, що їм наші спортсмени, дівчатка, які були і майстрами спорту, і міжнародними, то вони, звичайно, хочуть рости до таких висот. Тому моє, як би сказати, таке завдання моє – захопити їх і заохотити до тренувань і на прикладі.
Велика заслуга у здобутках юних спортсменів належить тренерам, котрі ведуть своїх вихованців до перемог і самовіддану працю яких було відзначено напередодні їхнього професійного свята Дня фізкультурника.
У нас є в спортивній школі, працюють 4 заслужених тренера-викладача. Це заслужений тренер України і заслужений працівник фізичної культури і спорту Юліан Степанович Германюк, заслужений відділення дзюдо, заслужений тренер України з панкратіону Ігор Юрійович Наконечний та Петро Ілліч Горюк. І на відділенні стрільби з лука працює також заслужений тренер України Віталій Васильович Ярмістий. Велика подяка. Я дуже вдячна всім тренерам, викладачам, які внесли вклад у розвиток кожного виду спорту.
Сергій Батюк, Олександр Ткачук, Тема дня ТВА.
Бронзовим успіхом на престижних міжнародних змаганнях в італійській Рієті за участю найсильніших легкоатлетів світу на коронній 800-метрівці відзначилася буковинка Наталя Лупу. Наша землячка замкнула трійку призерів, пропустивши вперед лише чемпіонку світу – південноафриканку Кастер Семеню та Нелі Джек Позгей із Кенії. До речі, кількома днями раніше Наталя Лупу виграла дистанцію 800 метрів в іншому італійському місті Роверетто. Приємно зазначити, що на Гран-прі де Рієті чемпіонка Європи 2013 вшосте в сезоні вибігла з 2 хвилин, що, звісно, є показником екстракласу. Цей гросмайстерський рубіж буковинка перевищила на етапі Діамантової ліги в Осло, тричі на чемпіонаті світу в Москві, в італійських Роверетто та Рієтті. Такими подіями відзначився вівторок, 10 вересня. Насамкінець коротко нагадаємо про головне. Бунт через дороги цього разу у Вашківцях, що на Вижниччині. Самосуд по-буковинськи: група радикально налаштованих молодиків у Чернівцях вишуковують педофілів та проводять з ними профілактику фізичну. Ляльковий театр зустрічатиме маленьких глядачів живими скульптурами, а казкова фея частуватиме солодощами. На цьому у нас все. Побачимося завтра о цій же порі у темах дня на телеканалі ТВА. Усіх вам гараздів!